Друзі, вітаємо на каналі. Сьогодні розглянемо надзвичайно актуальну і водночас чутливу тему. Це відповідальність за несплату податків з доходів, отриманих на платформі OnlyFans. Чи можуть до вас прийти з обшуком? Яка відповідальність передбачена? Та найголовніше, як діяти законно. Відповім простою мовою з юридичним підґрунтям. То що ж таке OnlyFans і чому питання податків важливе? OnlyFans – це платформа, яка дозволяє авторам контенту отримувати дохід від підписників. Для податкової це іноземне джерело доходу. Якщо людина отримує кошти без реєстрації ФОП чи без подачі декларацій, це потенційне порушення податкового законодавства України. Які ж статті Кримінального кодексу вам загрожують? Зокрема, це двісті дванадцята Кримінального кодексу України, це ухилення від сплати податків. Якщо сума несплачених коштів перевищує більше ніж півтора мільйони гривень, це вже кримінальна відповідальність. Стаття передбачає штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або позбавлення волі до трьох років з конфіскацією майна у разі повторності чи тяжких наслідків. Стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу – легалізація або ж відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Якщо доходи не задекларовані і використані, наприклад, на купівлю авто чи переведені в готівку, податкова та Бюро економічної безпеки можуть кваліфікувати це як відмивання коштів. Карається це позбавленням волі до дванадцяти років з конфіскацією майна. Стаття триста перша Кримінального кодексу передбачає вивезення, виготовлення, збут порнографічних матеріалів. Тут дуже важливо, не весь контент OnlyFans є порнографічним, але є ризики, що слідство буде намагатись розглядати матеріали саме як порнографічні. Якщо це доводиться, це вже інша кримінальна стаття, яка також передбачає до семи років позбавлення волі. Тож як працює БЕБ та податкова? Бюро економічної безпеки отримує інформацію з кількох джерел. Одним з основних джерел є міжнародний обмін податковими даними. Наприклад, у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Великобританія надала Де Пе Ес України дані про українських резидентів, які отримували доходи від компанії Phoenix International Limited. Це власник платформи OnlyFans. Давайте розглянемо питання, чи застосовуються все ж таки обшуки. Так, наразі відомі випадки, коли до творців контенту приходили з ухвалою суду про обшук. Підставою були матеріали БЕБ щодо ухилення від сплати податків та підозри в отриманні доходу з тіньової економіки. Слідчі шукають банківські виписки, переписки, фото, контракти, записи в OnlyFans, що підтверджують ваш прибуток. Тож все ж таки, закон дозволяє чесно отримувати дохід з навіть нестандартних платформ. Але за недотриманням правил настає відповідальність. Вона може бути і податковою, і кримінальною. І OnlyFans тут не виняток. Тож не нехтуйте юридичним захистом. Наше адвокатське бюро має досвід у захисті творців контенту, допомагає врегулювати податкові спори, оскаржити штрафи та супроводжувати справи у БЕБ та судах. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал та задавайте питання в коментарях.